Сьогодні ми будемо готувати салат з пекінською капустою та куркою. Я от щойно подумав, що назва якась така не дуже, просто перелічив всі інгредієнти. Давайте спробуємо в коментарях придумати класну назву цього салата. Це буде наша особиста така назва. Нас вже багатенько, я думаю, будуть гарні думки. Тож пиши в коментарях, як назвати цей салат. А ми його почнемо зараз готувати. Але спершу необхідно буде придбати наступні інгредієнти. В першу чергу це пекінська капуста. Нам її треба 350-400 грамів. Морква по-корейськи 100 грамів, курка копчена 300 грамів. Подивіться, що ви бачите. Це скарб! 200 гривень кілограм огірків. Добре, що для рецепту нам потрібно буде тільки 200. Можна сказати, трошки зекономили. Оскільки це салат, беремо зелень. Я взяв петрушку, ви можете взяти ту зелень, яка вам більше подобається. Необхідно буде декілька гілочок. Для заправки салату необхідна буде гірчиця в зернах. Приблизно 1 чайна ложка. Ну а також майонез. Куди ж без нього? Його вже додаєте за смаком. Я взяв приблизно 150 грамів. На початку приготування беремо тазик. Сьогодні це буде прозорий, бо салат дуже гарненький вийде. Першим інгредієнтом, який попаде нам під ніж, це буде пекінська капуста. Її нарізаємо соломкою. Для цього я розрізаю її навпіл, потім перевертаю і мілко шинкую. Відправляємо все зразу в тазик. Тепер найвідповідальніша справа і найдорожча, бо будемо різати огірки. Оскільки це магазинські, то відрізаємо зразу попки. І ті, і ті. Огірки нам треба нарізати соломкою, тому я розрізаю навпіл. І тепер ріжемо соломкою. І тепер це все додаємо до пекінської капусти. І тепер переходимо до найсмачнішого інгредієнта, це нарізаємо копчену курку. Робимо це теж соломкою. Як ви готуєте і від цих запахів не помираєте? Я кожного разу ріжу, це як тортури якісь.
І додаємо зразу все до нашого тазика. Те, що впало, то пропало. Ви нічого не бачили. Основний інгредієнт, який ми сьогодні будемо різати, це петрушка. Спочатку прибираємо всі стеблини. Відправляємо петрушку до інших інгредієнтів. Тепер додаємо всі готові інгредієнти, а саме моркву корейську. Ну і також я забув сказати, здається, про сіль та перець. Додаємо за смаком. Дивіться обережно, не пересоліть. Ну і фінальний інгредієнт – це майонез. Його теж додаємо і теж за смаком. Беремо ложку побільше і тепер перемішуємо весь салат. Я так і гадав, що майонезу було мало, тому взяв пачку побільше. Зараз додамо. Ну от і все, наш салат готовий. Смачного! Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та написати в коментарі, як вам цей салат. Ну і не забудьте про його назву, бо що мені в заголовок писати? Поки що це просто салат з куркою. Ну а ми з вами побачимось наступний вівторок. Усім пока!